Добрий день. Купили передні шини на наш М Т З вісімдесят. Довго вже собирався, ну і дождався, як завжди, коли вища ціна. Куплять уже надо міняти. Так, вирішив взяти, хоч передок у нас звичайний, ну таку ведучу шину. Трошки розкажу зараз. Спочатку в нас стояли отакі газоновські, потім я купив беушні два колеса отакі. Зразу управляємость трактора набагато краще стала. Почав він держати лучше і трасу, і при посівній там. Ну, в полі, коротше, по, <clears throat> по полю лучше став держати себе. Ну, мінус оцих шин, що вони, якщо пирскаєш, топчать гарно посіви. От якщо вже пройшло отут, то витопчує дужче, ніж задні. В цьому році дядько мені підогнав задні колеса, пропашні узькі я став на цього трактора і ним пирскав. То взагалі класно. Практично сліду от пшеницю вбирали не було. Ну, правда, я тільки раз попирскав, якщо б ще кататися, то звичайно був би. Тож вирішив взяти отакі. Це колеса вісім і три на двадцять, а це стоять дев'ять два нуль. Оце такі стояли. І газоновське от, це вісім двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь, воно іде. По висоті, наче воно і вищенька, ну я думаю, це за те, що це ж на... стоїть, а це так просто, як накачаємо, поставимо, вони будуть однакові. Ну, а по ширині, наче й уща вона. Ну, побачимо, як воно буде. Думав взяти чи дев'ять два нуль, ті, що тракторні йдуть, ну вирішив такі спробувати вже. Ціна їх приблизно однакова, навіть ці дешевше. Ну, на сьогоднішній день. Газоновські, скажу так, це взагалі, ну, варіант там по трасі, ну на розворотах він от із сівалкою, коли у, у праву сторону підвертаєш, оце йде колесо, воно гарно цепляється, а коли наоборот, сюди заворот, то це пливе практично, тормозами приходиться придержувати. Ну, а на цих шинах, я думаю, буде краще. Це так, побачимо. М Т З вісімдесят наш. Ремонт я йому тут трошки провів. Відео там є в мене в архіві. Ну так його і не виложив, бо така була обстановка, що не до відео. Якраз коли це все ремонтувалось, розпочалось у нас мас... як там, повномасштабне вторгнення. Тільки розібрав кабіну, двері, почав варити і на тобі. Ну, вже ж тоді до весни, місяць воно все лежало, потім прийшлось доділувати. Тож, не знаю, буде бажання, може <laughs> змонтується все, якщо комусь цікаво, подивляться. І там дзеркала я поділав, ну, багато чого, і двері. Так, зараз міняємо, дивимось далі.
Все, колеса стоять. Значить, поміряв ширину, дев'ятнадцять сантиметрів виходить. Якщо те, що дев'ять два нуль МТЗовське стояло, те є двадцять, а зоновське теж дев'ятнадцять. Трошки можна б, мабуть, ширший диск. Ну, що є, те є. вісім і три на двадцять. Побачимо, як буде в роботі воно.